Машина для розмінування Bozena п'ять. Противотанкові міни витримує. Дуже допомагає в роботі саперам.
Механічним способом вона підриває землю і вириває з неї міни.
Якщо знаходить противотанкову міну, вона її просто перерізає.
По суті, це такий трактор, тільки, тільки на максималках.
Ну, по суті, так. Да. Ну, без них ніяк.
Це робот, правильно?
Да, управляється пультом, керується.
Дистанційно керується. А тут стоїть мотор дизельний Татра, чотирьохциліндровий мощний тяговитий двигатель, який запускає цю Божену.
Ну, сам мотор.
Стоїть гідравлічні насоси, за допомогою яких е, обертається робочий орган, там примерно десь шістсот-сімсот обертів на хвилину, і при цих швидкостях він розміновує землю до сорока сантиметрів вглиб.
Робочий орган. Машина знайшла дві противотанкові міни, противотранспортні.
Да. Два підрива було цієї машини.
Тобто вона на них підірвалася
Так.
Робочий орган.
і вижила.
Ну, звісно. Тільки робочий орган пострадав.
Угу.
А що таке робочий орган, до речі?
Ну, от бачите, спереді тут ковш стоїть, тому що зараз ми прибираємо негоду. А замість ковша ставиться робочий орган, фрезерний або цепний вал. От цепний більше підходить для розмінування протипіхотних мін, а фрезерний більше для протитранспортних мін.
Противопіхотний. Без неї є такі ділянки, поля, куди просто сапер не може зайти. Тому що там трава в рост людини. А машина проїжджає.
Так, вона працює там, де не може, ну, де працюють піші сапери, але ну, вона ефективніша і проходить там, де піші сапери не, ну, не можуть фізично пройти. В зарослях, в чагарниках, ще десь там, в ярах якісь.
Так само, як є протипіхотні міни, то на металодетектор вони пластмасові йдуть, то вони не дуже реагують. Тоді краще пустити машину.
А вже після машини йдуть піші сапери, доперевіряють.
Оператор знаходиться на безпечній відстані, тобто йому майже нічого не загрожує. А сапер,
Так, головне дотримуватися правил техніки безпеки. Якщо ти будеш все робити правильно, то твоєму життю нічого не загрожує.
так само на неї ставляться відеокамери, можемо дивитися по відеокамерам, вона їде.